Крутелезний додаток для iPhone, і це додаток для керування Android T V пристроєм, Android T V телевізором, Android T V е, боксом. Не тільки керування, це інсталювання A P K файлів з iPhone на Android T V. Уявіть собі, це перекидання файлу до папки Download до Android T V пристрою. Це е, очищення кешу ваших е, додатків на Android T V пристрої. Це такий собі е, пульт. Пульт є, є дистанційний пульт на Android, е, на Android T V, е, на Android T V для iPhone. І це усе створив один дуже е, такий класний наш хлопець. І ми сьогодні робимо огляд цього додатку. Е, називається воно ATVTools. Ось де він, ось де він. Тому на каналі technozon Україна поїхали. Позаду мене ви бачите інтерфейс Android T V, але як в нього, на нього встановити файли, якщо у вас немає а, під рукою Android смартфону? Бо з Android смартфоном це дос-, досить е, таке просте рішення, ви можете використовувати будь-який додаток по типу Easy Fire Tools, і ми вже знімали про нього відос, але трохи іншою мовою. Е, і є посилання у опису до цього відео. Та, по-перше, я вас е, закликаю підписатися на цей канал та натиснути дзвоник, щоб не пропустити наші е, подальші відео. До того ж, у опису до цього відео є посилання на цей е, додаток у App Store для iOS. То що, починаємо. Дивіться, інтерфейс Android T V. Зараз ми включимо запис екрану. Ви бачите зараз ATVTools у маркеті. Коштує він один долар дев'ятнадцять центів. Це досить, це досить небагато за такий функціонал, який ви зараз побачите. Що я можу вам сказати? Відкриваємо його зараз. Ми бачимо тут ай пі-адрес та напис ATVTools, який ай пі-адрес і що ми повинні зробити спочатку з ті ві-боксом. Щоб цей додаток працював, ми йдемо на, у налаштування будь-якого Android T V пристрою. Ми з вами йдемо у мережу та інтернет, у розділ ай пі-адрес та переписуємо ось цей ай пі-адрес, ось цей ай пі-адрес, який ви тут бачите. Ми його записали, та перед тим, як нажати Connect, будь ласочка, повертаємося, йдемо до нас-, до налаштування е, вашого пристрою, йдемо об, о пристрої та знаходимо е, зборку. Тапаємо на зборку шість разів за допомогою пульта чи сім разів, і в нас з'являється для розробників ось такий розділ, де, де ми шукаємо е, підрозділ відладка за ю ес бі, по ю ес бі.
Бачите, в мене він, він увімкнений, і ви повинні увімкнути теж, але буває таке, що поряд з цією відладкою по ю ес бі ви, є ще пару пунктів, де є відладка по ю ес бі. Давайте подивимося, це українською мовою. У мене цей пристрій російською чомусь. Так, дивимось, де в нас мова. Перемкнемось на, перемкнемо на українську. Давайте, як це буде в нас виглядати параметри розробника. А, нала... налагодження. Ну, це досить, це не відладка. А, відладження, відладження, так. Налагодження ю ес бі, його потрібно ввімкнути. Але може бути тут ще налагодження по ю ес бі через інтернет чи через Wi-Fi. Ті пункти повинні, ви повинні теж увімкнути, бо без, без цього працювати не буде. Виходимо до головного меню. Давайте я тут е, видалю деякі, деякий додаток, бо ми його інсталюємо як приклад. Ми з вами видалимо Kodi. Дивіться, видалити. Окей, видалити Kodi. Добре, видалили. А, починаємо. Е, нажимаємо Connect у додатку на вашому iPhone. І в нас з'являється, понизу ви бачите п'ять е, іконок. В нас є Install, Push, Command, Control та Useful. Install – це ми можемо інсталювати файли, які е, загружені у пам'ять вашого iPhone. Де брати е, ці A P K, ви можете їх скачати чи через інтернет е, за допомогою браузеру вашому iPhone, чи у тому ж е, Телеграмі. Ну, наприклад, у нашому Технозон телеграм-каналі є безліч A P K файлів на будь-який, скажімо так, смак. Але ми будемо використовувати файл, який, ну, можна інсталювати. Наприклад, це буде Technozon Installer. Давайте ми на нього тапаємо і трохи чекаємо, поки він завантажиться. Він завантажився. Ну, дивіться, завантажився чи ні? Ні, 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 ще завантажується. Ми не можемо з вами інсталювати якісь е- не дуже правильні A P K файли, бо YouTube зараз дуже сильно ругає нас. Ми можемо завантажити Just Player. Так, усе завантажилось, та е, коли завантажилось на iPhone е, у Telegram, ви тапаєте на цьому додатку, натискаєте на зліва понизу іконку «Поділитися» та обираєте скопію, е, «Зберегти у файли». Зберегли, нажимаємо «Готово» та Just Player також е, натискаємо «Зберегти у файли», «Зберегти». Добре, усе. Це усе, що нам потрібно було зробити. А наразі ми можемо з вами інсталювати одне A P K, чи можемо е, зробити інсталювання е, де, декількох A P K. Ну, давайте ми з вами оберемо Kodi двадцять та Just Player, е, натискаємо «Відкрити».
Е, Підтверджуємо, що ми хочемо інсталювати два файли, та чекаємо. Воно інсталює два файли без будь-яких запитань на ваш Android T V Box чи на ваш Android T V пристрій будь-який. Трохи треба зачекати. Ось одни, один файл воно вже інсталювало. Чекаємо на е, другий, на інший файл. Усе добре. А перевіряємо, перевіряємо, йдемо до додатків. Бачимо Kodi та бачимо Just Player. Будь ласочка, усе працює. Також ми можемо е, запушити сюди файл, це просто ми його скопіюємо до е, папки Download вашого Android T V приладу. Давайте, давайте Kodi двадцять ми туди затулимо. Е, ану, йдемо у додатки. Воно теж пише інсталює, але воно копіює. Йдемо у додатки, йдемо у файли. Де тут файли в нас? Ну, це може буде, це може бути будь-який експлорер файлів. Дивіться, в нас є Kodi. Ось ми Kodi сюди засунули, то ми можемо сюди передавати будь-що. Command. Command – це можливість передавати команди A D B, бо, бо, цей, бо цей додаток працює через команди A D B. Ви можете передавати команди A D B до вашого Android T V е, е, приладу, до T V-боксу або телевізору напряму з вашого iPhone. Також в нас є контрол, це звичайний пульт дистанційного керування через iPhone. Ну, наприклад, я зайду на YouTube і покажу вам приклад. Тут є мультимедійні. Давайте. Тут є мультимедійні функції, мультимедійні кнопки. Ось я е, просто проводжу е, по сенсору і керую вашим, на, ну, моїм Android T V е, приладом. Це дус, це досить крута функція. Давайте тапнемо та запустимо відео. А що ми можемо ще зробити? Ми можемо регулювати гучність вашого T V-бокса. Так, чекаємо. Ми можемо натискати та робити паузу. Ми можемо перемикати на наступне відео, якщо воно у плейлісту. Ну, зараз воно не в плейліст, не в плейлісту. Ми можемо з вами натискати назад, ми можемо натискати на домик. Це а, такий собі базовий пульт для керування Android T V пристроєм. Та у нас є Useful. Це досить крута штукенція, я вам поясню. А, в мене питають, як вставити, як зробити вставку якогось тексту до пошукової там строки чи до якогось а, додатку, наприклад, I P T V плейліст вставити, е, точніше посилання на I P T V плейліст. Я вам кажу, це досить, досить просте рішення. Ви можете знайти, ну, у вашому iPhone десь у інтернеті якесь, якусь там херотень, там як, якесь посилання на плейліст. Я тут просто набрав текст, скопіювати його, тобто ми його просто скопіюємо, повернутися. Ми зараз на Android T V у пошуковому інтерфейсі натискаємо Paste text from е, Clipboard та просто отримуємо цей текст у вашому Android T V смартфоні. Це крутелезна опція. Також ми можемо е, очистити, е, очистити кеш додатків. Ми можемо зробити reboot. Дивіться, раз і reboot. І чому я зробив reboot? Бо я зараз вам покажу, що робити, якщо е, задисконектило ваш, е, ваш додаток на iPhone від T V-боксу. Тут дуже все просто. Зараз він загрузиться, я вам м, далі продовжимо. В нас е, завантажився наш T V-бокс. Е, чекаємо. О, він законектився автоматично. Бачите, в мене написало Connected. Але якщо воно пише Disconnected, просто натискаємо на три крапки і обираємо Reconnect. Все. Все у вас працює. Дивіться, ви можете керувати вашим T V-боксом за допомогою такого сенсорного інтерфейсу керування. Ну, я не можу регулювати гучність, бо в мене увімкнено ЦИК, він буде регулювати гучність мого телевізору. Досить, досить непогана штукенція. Тобто, це дуже крутелезне, крутелезний додаток. Він дозволяє нам о, творити за допомогою iPhone безліч можливостей. В нього є безліч можливостей за допомогою iPhone. Тому ми його рекомендуємо. Це досить е, такий собі, знаєте, він не, недорого коштує. Він недорого. За такий додаток це копієчки. І ми його рекомендуємо. Посилання під відео. Під відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.